Вітаю вас, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео. Сьогодні я буду готувати святковий салат. Він у мене вже є на каналі. Я хочу його знову повторити, тому що він смачний, простий і красивий. Готується швидко. Для початку потрібно замаринувати цибулю. Її шинкуємо напівкільцями. Готуємо для неї маринад, тобто заливаємо цибулю окропом, додаємо столову ложку цукру, пів чайної ложечки солі і одну столову ложку оцту. І хай вона собі маринується, поки ми будемо готувати вже складати салат. Якраз все стигне промаринуватися. Також потрібен тунець у власному соку і варені овочі. Ну, ви все подивитесь по ходу, як я буду формувати салат. Я взяла таку квадратну тарілочку, можна брати круглу, не обов'язково таку, як у мене. От, мені просто захотілося в такій. Першим шаром я натираю відварену картоплю і натираю на середній терці. Формую квадрат, тому що у мене квадратна тарілка. Якщо у вас буде кругла, то робите круг. Картоплю трішечки присолила і роблю зверху майонезну сіточку. Слідуючим шаром іде маринована цибуля, тому вже рідину із цибулі я злила і ось так поверх картоплі викладаю цибулю. І шар із цибулею я не змащую майонезом, тому що вона соковита вийшла і не потрібно додавати щось ще. Поверх цибулі викладаю тунець у власному соку.
Тунець теж достатньо вологий, тому я не змащую майонезом і натираю поверх нього варену моркву. Оцим мені і подобається цей салат, що не потрібно використовувати багато майонезу або ще якогось соусу. Тобто все буде соковите і смачне, без великої кількості майонезу. На морквяний шар додаю трішечки майонезної сітки. Далі я натираю одне варене яйце, а інше я залишу на потім. Всього їх потрібно два. І, як завжди, кількість інгредієнтів я вкажу вам під відео. На шар з яйцем я натираю плавлений сир. І сирковий шар я теж змащу невеличкою сіточкою з майонезу. Далі нам потрібно одне кисло-солодке яблуко. Очищаємо його від шкірки і теж натираю зверху слідуючим слоєм на середній терці яблучко. Це надасть салату таку соковитість, пікантність, повірте, це яблуко дуже-дуже смакує в цьому салаті. І шар з яблучком я не змащую майонезом. Поверх нього я натираю ото друге яйце, яке я залишала. Це заключний, скажімо так, уже шар нашого салату. Яблучко темніє, тому я його прикриваю, прикрашаю тертим яйцем. Можна яблучко також збризгнути соком лимону. Всі шари салату вже сформовані, викладені, але я хочу його ще прикрасити, щоб він був набагато красивіший, естетичніший. Тому в мене є свіжий кріп, і я ось так по кругу його посипаю, прикрашаю. Ви можете прикрашати на свій розсуд будь-чим, що вам подобається, те, що у вас є вдома. Цей салат вартий вашої уваги, він виходить дуже соковитий, смачний і дивіться, який красивий. Тому, будь ласка, готуйте, пробуйте, радуйте своїх рідних та близьких, мирного неба вам всім, перемоги, якої ми так чекаємо, і хай у вас все вдається. До нових зустрічей! З наступаючим Новим роком!